Повномасштабне вторгнення, воно не дозволяло навчатися в тому форматі, якому ми звикли. Ми навчалися дистанційно, з нетерпінням чекали відкриття саме цієї школи. В нашому закладі навчається триста двадцять вісім дітей. Тому ця школа нам дасть можливість навчатися у дві зміни. Наш заклад буде повноцінно працювати щодня. Тут облаштовані сучасні кабінети, є ліфт для маломобільних груп, є буфетна зона, є ві-, зона відпочинку, лаунж-зона. Для дітей зроблені комфортні умови.
Дуже хотілося вийти в підземну школу, що не буде повіт... як, якщо навіть повітряна тривога, то ми тут і нікуди не спускаємось. Цікавіше, наприклад, хімія, всі ці експерименти ми бачимо вживу, і як це дуже круто, ми можемо навіть самі відчути ці запахи і навіть на дотик.
Я відчуваю себе комфортно в підземній школі, ніж, ніж в наземній. Відчуваю, що тут більш безпечніше, ніж на поверхні.
Dans un cadre scolaire. Et je les ai trouvés très concentrés, très calmes, très joyeux.
Коли ми зайшли в клас, я побачив, які діти водночас сконцентровані, спокійні, але й радісні.
Et quand euh, le gouverneur leur a posé la question pour leur demander s'ils étaient heureux euh, d'être ici à l'école et s'ils préféraient suivre l'école à distance ou euh, physiquement ici, euh, on a vu qu'il n'y a pas eu une hésitation une seule seconde et qu'ils étaient enthousiastes de se retrouver.
І коли пан Іван запитав їх, що для них краще – навчатись з дому дистанційно або бути у школі, жодного сумніву ні в кого не було, всі одразу сказали, що в школі, і я щиро відчув їхнє задоволення знаходитись тут.
Et c'est des sourires qui font vraiment euh, plaisir.
You can take with you in France the good mood about Ukraine, the strong mood about Zaporizhzhia.
Я сподіваюся, ви заберете з собою до Франції цей позитивний настрій, надію, яку ви сьогодні відчули.
Nobody want to stop fighting for our values.
Ніхто не збирається припиняти боротьбу за наші цінності, і наша перемога буде нашою спільною перемогою.
All of us want our win, because this win will be our together win.